Я приймав участь в контрнаступальних діях влітку минулого року на Запорізькому напрямку Роботино та на оборонних діях Авдіївського КХЗ. Дрони зараз, війна розвивається, як і розвивається весь світ, тому той, хто опанує новітні технології, зможе досягти великих успіхів у цій перемозі, у цій війні. Тому командування сухопутних військ Збройних сил України запустило рекрутинговий проект Drone Force. Drone Force – це новітній проект дронів, де будуть набиратися кандидати на такі посади, як оператор дронів, тилові посади, це будуть інженер, кібербезпека. Тобто, якщо у вас є вже навички поводження з дронами, IT-технології, то ви можете сміло йти в цей проект. І це не важливо, може будь-який прийти туди. Тобто там проходить новітнє навчання, молоді новітні інструктора з бойовим досвідом. З плюсів також це буде те, що повний супровід від ТЦК, військово-лікарської комісії, до цієї бригади, куди хоче потрапити людина, і на ту ж саму посаду. Drone Force в цьому повністю допоможе. Якщо у вас там є друзі, знайомі в якихось бригадах, ви можете туди потрапити. Жінки також можуть потрапити в проект Drone Force. Зразу скажу, що це контрактна основа, тобто з підписанням контракту. І це є гарантом того, що ти залишишся оператором дрона. Тобто ти опанував цю професію і ти вже не станеш там піхотинцем або штурмовиком, ти будеш працювати по своєму напрямку. Також такі посади, як інженер, тому що дрони ламаються, дрони вдосконалюються, їх треба ремонтувати, надавати їм кращих якостей для того, щоб вони могли знищувати ворога. Також можна буде опанувати різні види дронів, це такі як велике крило, тобто розвідувальні дрони, дрони-бомбери зі скидами та маленькі мавіки, які проводять дорозвідку. Це є дуже важливим, тому що основне на полі бою – це збереження життя особового складу. Тому краще відправити туди так звану птічку, чим своїх людей. І як туди потрапити? Ви реєструєтесь на сайті Drone Force, потім з вами зв'яжеться рекрутер, він домовиться з вами про онлайн співбесіду. На співбесіді ви обговорите моменти там про ваші моральні якості, про ваші фахові якості, про вашу мотивацію. І якщо все влаштовує і тих, і тих, то ви вже приїжджаєте на відбір. Після відбору вас відправляють на навчання. Навчання буде тривати 60 діб. Окрім базових спеціальностей операторів та інженерів, також буде базова загальна військова підготовка, тобто поводження зі зброєю, стрільби та тактична медицина.